Також серед аргументів є русько-візантійські договори, в яких більшість імен мають скандинавське походження. Уривок з трактату візантійського імператора Константина Багрянородного, де він згадує слов'янські та роські назви дніпровських порогів, при цьому більшість роських назв мала скандинавське коріння. Сама теорія виникла від двох німецьких вчених-істориків Готліба Зігфріда Байера та Герарда Фрідріха Міллера. Бувши членом Петербурзької академії наук, в 1736 році Байер написав своє дослідження, в якому вперше обґрунтував варязьке походження князівської верхівки Київської Русі, залучивши популярні іноземні джерела, такі як вже нам відомий трактат Константина Багрянородного та працю ісландського історіографа Сноррі Стурлусона «Коло земне». Однак насправді значний резонанс викликала дисертація Фрідріха Міллера, яку він написав, основуючись на висновках Байера. Він висловив свою доповідь на тему походження племені та імені російського, проте доповідь свою вчений так і не завершив. На знак протесту академіки наук.